Привіт, друзі! Знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні гарбузовий хліб. І потребуємо такі продукти: 650 г борошна, 250 г гарбузового пюре, 40 мг олії, 30 г цукру, 12 г солі, 25 г дрожжя, 100 мг води і 150 г молока. Замішуємо тісто. Борошно ми сіємо, але не все, потрохи будемо додавати. Тісто ми залишаємо на 35 хвилин, щоб виросло. Ще трошки потримаємо у формі і тоді поставимо до розігрітої духовки. Випікали ми при 180 градусів 40 хвилин. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.